Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоньки сміху, кинем друзям всім на втіху, нашорошим наші вушка, щоб могли уважно слухати. І поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на екрані? Що це таке? Це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато-багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І ось серед цих держав є один найрідніший клаптик суші. Це наша рідна країна. Хто знає, як називається наша країна? Доброго ранку.
Доброго.
Як?
Кажи, добрий ранок.
Україна, правильно. Це наша земля, це наш рідний край. А ще Україна
Край, да.
батьківщина. В Україні дуже люблять складати різні пісні, казки, легенди. І ось одну із них я вам зараз розповім. Колись дуже-дуже давно жила жінка, і було в неї три сини. Вони росли дуже чесними, сміливими і дуже любили свою маму. Ось вони виросли, стали великими-великими і вирішили піти у світ прославляти свою матір. Найстаршому синові подарувала мама золоту корону із трьома промінчиками. Ця корона зігрівала людей, вела вперед і показувала шлях до кращого життя. І дали першому синові ім'я Тризуб. А ще його називали не просто Тризуб, а герб Тризуб. Потім зібрався у дорогу середній син і дала мати йому синій одяг.
Ниток синього неба і золотої пшениці. Захищав він усіх від злих сил і прославляв маму добрими справами. І назвали цього сина Прапор. А третьому синові подарував чарівний голос. Дуже-дуже голосно співав і гарно. Його пісня була урочистою, і всі, хто слухав, підводився. То слав. І отримав цей син ім'я Гімн. Ось з тих самих пір ідуть поруч три брати: герб тризуб, прапор та гімн. Так, і прославляють свою матір Україну. Прапор, герб та гімн – це наші три державні символи нашої країни України. А ще у кожної країни є головне місто, яке називають столиця. Ви знаєте, яке місто в Україні є столицею? Хто знає?
Київ. Київ.
Київ, молодці! Київ – це ось наше головне місто. І у Києві дуже-дуже багато всього цікавого та різного. От, наприклад, у Києві є будиночки високі, а є перший високий, а другий низький. Так, а ще є вулиці широкі, а які ще є?
Мо, мо, мо,
Вузь, вузькі. Є машинки чисті, а є які, навпаки, бруд, брудні, великі, великі. А є які? Ма, малі. А ще, крім державних символів герба, прапора та гімна, Україна має ще й національні символи. Одним із таких символів є наші українські страви, тобто їжа, яку дуже-дуже люблять українці. Давайте зараз подивимося на картинки і назвемо ж українські страви, які впізнали. Перша страва – це що це?
Борщ.
Борщ, правильно. Ще одна ось така смачна дуже українська страва – це ва...
Вареники.
вареники, молодець. Ще дуже-дуже ось такі смачні булочки з часником, вони називаються пампушки.
Пампушки.
Правильно. Ще одна дуже-дуже смачна страва – це
Голубцы.
голубці, підказує мама. А ще, можливо, хтось полюбляє. Що це таке? Це сало з цибулею та часником. А ось це на різдвяні свята дуже люблять пекти українці, воно називається калач.
Калач.
Калач, молодець. Як я вже говорила, українці люблять складати пісні та вірші. Зараз послухайте, будь ласка, вірш про Україну.
Україна.
Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А тепер давайте повторимо цей вірш разом зі мною. Україна – рідний край. Давай повторювати. Україна – рідний край.
Край.
Рідне поле,
Край.
рідний гай,
Ха.
Рідний гай.
Рідний гай.
Так.
рідне місто,
Рідне місто. Повторяй.
Ми- Рідне місто.
Місто. Місто.
рідна хата,
Рідна хата. Повторяй.
Рідна хата,
Рідна хата.
Рідна хата.
рідне небо,
Рідне небо.
рідна мати.
Рідна мати. Повторяй.
Рідна мати.
Рідне
Молодець, можеш поплескати собі дуже-дуже гарно. А ще в Україні гарна природа. Природа – це все те, що нас оточує. Що ми бачимо на екрані? Що це таке? Мо?
море.
Море, правильно. А у нас в Україні море не одне, а їх два. Чорне та Азовське. І ось якщо море одне, то ми кажемо море, а якщо їх два і більше, декілька, тобто багато, то ми кажемо моря. Одне море, багато моря. А над морем у небі пливе. Що це таке пливе? Хмарка.
Хмарка.
Хмарка. І ось якщо вона одна хмарка, а якщо багато, то хмарки.
Хмарки.
Так. А недалеко біля моря росте гарне, гарне. Що це таке?
Дерева.
Дерево, молодець. І якщо одне дерево, а багато дерева.
Дерева.
Одне дерево, багато дерева.
Дерева.
А серед дерев живе хто?
Зайчик.
Зайчик, правильно. Один зайчик, а якщо їх багато, то зайчики.
Зайчики.
Правильно, молодець. А зайчик ось так скакав, скакав по лісу, бігав, бігав між дерев та кущів і прибіг до Квітки. Одна квітка,
Цветочки.
Да.
а якщо багато, то квітки.
Квитки.
Молодець. А зараз скажіть, будь ласка, про яку країну ми сьогодні говорили? Про нашу рідну країну, як вона називається? Україна.
Україна.
Україна, молодець. А як ми ще називаємо Україну? Батьківщина. Повторюй, батьківщина.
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 Молодець. А про які державні символи ми говорили? Ось такий схожий на корону із трьома промінчиками називається
Трижобат.
тризубець, герб. А такий гарний стяг синього та жовтого кольору називається пра...
Прапор.
Прапор.
прапор, молодець. А дуже-дуже урочиста пісня називається гімн.
Гімн.
Гімн, молодець. А є, про які українські страви ми ще говорили? Ось ти так гарно впізнавала на картинці. Такий червоний, смачний борщ.
Паш.
Борщ.
Паш.
А ще такі смачненькі до борщу булочки. Ми говорили, називаються пампушки.
Пампушки.
Так. А смачні ще з картоплею і шкварками називалися вареники.
Вареники.
Молодець. А ще таке з цибулькою і часником їдять, називається са...
Село.
Сало. Молодець. От, ви сьогодні були такі уважні, такі чемні. А тепер голосно-голосно поплескайте собі. Поплескайте у долоньки. Голосно-голосно. Ось так, молодець. А тепер ще погладьте себе по голівці. Ой, ось так погладьте, що ви такі молодці.
І ще покажіть пальчиками, які ви класні. Ось так. Ось так, круто. Дуже-дуже добре. Е, наші розмови, наші заняття про Україну ми продовжимо і надалі. А тепер нашим оченяткам час відпочивати від комп'ютера і від телефону. Тому бувайте! До побачення!